Давайте поговоримо про другий фонд, який ви заснували в 23-му році, так?
Да. Це саме TMS Hub, і це спорт, це джиу-джитсу.
Це відкриття залів адаптованих, правильно розумію? Саме, чи вони загальної?
Ну, адаптовані я не можу сказати, тому що ми намагались зробити, і у нас умови спочатку були до тих філій, які до нас доєднували, що нам необхідно, щоб у вас були там інклюзивні там санвузол, там душові, бажано, щоб там був перший поверх. Ну, ми розуміємо, що неможливо, тому що ми відкриваємо зали на базі існуючих вже спортивних залів, у кого є така можливість, у кого немає. І з досвіду скажу так, що ну, якщо навіть немає там поручнів в душових або в туалеті, то вони прийдуть, потренуються і вже вдома там зможуть прийняти душ, таке інше. У них все там облаштовано.
Я повністю з вами згоден.
Єдиний момент – це люди, які на кріслах колісних, там проблема є. Ми у себе зробили такий, саме зробили типа пандусу, щоб вони там заїжджали. Два хлопці у нас там тренувались, але не на постійній основі.